Генеральний директор Міжнародного агентства з ядерної енергії Рафаель Маріано Гроссі з візитом в Україні. В Києві він вже зустрівся з президентом Зеленським, очільниками Міністерства енергетики, Держатомрегулювання та Енергоатому. От які питання цього разу обговорювалися на цих зустрічах? Чи говорили про ситуацію на заес, чи говорили про повернення українського контролю? Ну і головне, наскільки результативними є ці періодичні візити Гроссі до України?
Тематика незмінна, говорять про загрози, які існують від захоплення Росією Запорізької атомної електростанції, про те, що Росія не забезпечує необхідний режим технологічний по реакторах, що Російська Федерація заміщує робітників станції на сьогоднішній день, і це те, що підіймалося, власне, в цьому візиті паном Гроссі, склад персоналу станції в половину менший, ніж технологічно заявлений, ніж, ніж необхідний. Більш того, росіяни доповнюють персонал людьми з Росії, які не мають ліцензії на те, щоб обслуговувати атомні електростанції. Відповідно, це ставить під загрозу атомну безпеку, оскільки ніхто не знає, чи ці люди дійсно компетентні чи ні. Вже не говорячи про те, що додаткова інформація є знову про мінування певних ділянок атомної електростанції, які раніше були розмінованими і наразі знову містять ознаки можливого мінування. До того, що в, на території атомної електростанції допускаються люди в формі, ті, хто не мали б знаходитися там, що також наражає на небезпеку і персонал, стосовно якого Росію задіються різного штибу репресії, доходять до того, що з першого лютого росіяни пускають, за їх інформацією, до роботи на станції тільки тих, хто підписав заяви на російське громадянство, і, відповідно, ті, хто готові працювати за російськими правилами. Зрозуміло, що звинувачувати український персонал, який є, був вимушений, наприклад, підписати такі заяви, точно не варто і не можна. Я певен, що це треба розглядати як окремий кейс, оскільки ці люди на сьогоднішній день захищають нас всіх від ядерної небезпеки. І це розуміння так само є і в Україні на політичному рівні. З паном Гроссі зустрівся президент Зеленський, обговорював і стару ідею, яка повторюється зразу в раз: демілітаризації атомної електростанції, передачі її під незалежний контроль, потім з передачі цього під контроль Україні як демілітаризованої зони. Тобто, яким чином можна було б Запорізьку атомну електростанцію вивести за скобки війни. Росіяни на це не готові. Пан Гроссі приїжджає вчергове в Київ, ви правильно зазначили, минулого разу він був в червні місяці, півроку тому. Mm-hmm. Така періодичність зумовлена тим, що ситуація не змінилася з того часу на краще жодним чином. По-перше. По-друге, тим, що МАГАТЕ необхідно демонструвати, що вони тримають руку на пульсі. Якщо вже вони не можуть нічим зарадити і виявилися абсолютно імпотентними з точки зору реагування на сучасні загрози, зокрема з захопленням атомної електростанції агресором, то їм потрібно принаймні демонструвати, що вони намагаються моніторити ситуацію і роблять все, що від них належить в рамках своїх можливостей, які вкрай обмежені. Ну і зрозуміло, що пану Гроссі необхідно це і з точки зору власного іміджу і демонстрації того, що він достатньо рішучий, що він є лідером цієї організації, не дивлячись на те, що вона сама організація є слабкою, але він як лідер робить максимум. Через це він і їде, власне, на окуповану Запорізьку електростанцію в черговий раз, демонструючи, що він готовий ризикувати власним життям для того, щоб захищати атомну безпеку в світі. Сказати, що від цієї зустрічі зараз щось зміниться Запорізькою атомною електростанцією, ну, я цього не побачив в офіційній заяві і не побачив цього, наприклад, в ширших комунікаціях від влади, зокрема, там, скажімо, через певних лідерів суспільної думки, афілійованих осіб. Ми не бачимо, щоб навколо цього влада зараз формувала очікування якогось переможного результату, як це зазвичай буває, якщо дійсно є сподівання на щось, на якийсь а, знаковий, скажімо, прорив а, в якомусь з напрямків. Наразі нічого не свідчить про те, що варто очікувати і що в владі очікують якихось проривів від візиту Гроссі. Церемоніал, виключно технічна, рутинна робота. Тут це як в книзі «Аліса в країні див». Потрібно швидко бігти, щоб стояти на місці. Подекуди всі ці зусилля робляться рівно для того, щоб утримувати ті позиції, які Україна вже зайняла, стратегічні по відношенню до Росії.
Директор МАГАТЕ Гроссі планує візит до Запорізької атомної електростанції, окупованій росіянами. От яка конкретно мета? Це вже не перший візит Гроссі, знову ж таки, що може змінитися цього разу? От, чи вдасться йому повпливати і вирішити ті, ті питання, з якими він туди їде на тимчасово окупованій Росією території, як, і в якій мірі?
Я би не очікував би жодного відчутного результату від такої поїздки, так само, як його не було і після минулих поїздок. Коли немає змоги досягнути результат, то тоді його підмінює процес. І наразі ця поїздка, вона зумовлена перш за все процесом. Демонстрацію бурхливої діяльності, своєї потрібності, своєї спроможності, моніторингу, того, що Гроссі приїде і скаже в обличчя росіянам, що чому тут тільки половина персоналу на станції, а покажіть мені, чи тут заміновано, чи ні. Росіяни не допустять половину приміщення, скажуть, ні, не хочемо. Гроссі констатує, що їх не допустили, вони не можуть встановити цього, і поїде назад. Це все зумовлено процесними потребами і демонстрацією МАГАТЕ, що вони існують і що вони щось роблять. Тому що весь час до них звертаються представники різних держав, як тільки актуалізується питання ядерної безпеки з питанням, ну що там на Запорізькій, на Запорізькій атомній електростанції? А що робить МАГАТЕ? А дайте свою оцінку, а дайте свій аналіз. І зрозуміло, що їм потрібно хоча б щось відписувати і хоча б з якимось заявами і інформацією виступати, зокрема, на найвищих міжнародних майданчиках. Тому така поїздка і відбувається. В мене немає жодних завищених очікувань від цього візиту.
Після відвідування України Гроссі, ну, принаймні, планує їхати до Москви для обговорення питання безпеки АЕС Запорізької. От як думаєте, чому він їде до Москви і якої результативності варто очікувати від діалогу, від діалогу з російським керівництвом?
Це необхідно йому для демонстрації їх неупередженості, того, що вони спілкуються з усіма сторонами конфлікту, навіть з агресором, а не тільки жертвою, чітко декларуючи, що станція захоплена Росією і вона має бути повернута під контроль України, але тим не менш спілкуючись з росіянами під лічиною того, що потрібно забезпечувати прогнозовані ситуації. Вірогідно, що пан Гроссі хоче досягнути бодай якоїсь невеличкої перемоги в, на цьому треку, і сам факт візиту може бути розміняний на якусь маламальську поступку з боку Росії. Ну, наприклад, збільшення штату моніторів або часу перебування моніторів від МАГАТЕ на станції, або допуск туди певних запчастин і необхідного додаткового обладнання для обслуговування, яке було б ліцензійованим західним, ну і багато інших, скажімо, таких от технічних речей, які можна потім в свій звіт записати як результат поїздки, як досягнення чогось такого, чого вчора ще неможливо було досягнути, але при цьому воно не буде впливати на кінцевий результат і на самі причини проблеми з захопленням Росією Запорізької атомної станції. Тобто ніяких разючих змін для нас з вами, для російсько-української війни, результати ці не матимуть.
Попри застереження Гроссі про ту ситуацію, яка відбувається зараз на Запорізькій атомній електростанції, от як ви думаєте, як прогнозуєте, як будуть, як буде діяти Росія там на атомній електростанції?
Якщо ми говоримо про загальну ситуацію, про воєнно-політичний контекст, то зрозуміло, що Росія зараз просто буде тягнути ситуацію в тому ж режимі, в якому зараз, на холостому ходу, періодично вдаючись до провокацій, коли до цього її спонукатиме або ситуація на фронті, або певні дипломатичні загострення, в яких їм потрібно перевернути карти на столі. Тоді вони завжди хапаються за ядерну боєголовку, і в цьому випадку атомна електростанція як квазіядерна зброя, вона є навіть вигіднішою для того, щоб нею побрязкати. Тому наразі я би не прогнозував, що Російська Федерація збирається щось робити разюче відмінно. Вони намагалися і приєднати до себе, не вдається, намагалися зробити провокації, так само вони не, не містили в собі бажаних результатів. Після підриву Каховської ГЕС ми бачимо, що провокації навколо Запорізької станції зменшилися, інтенсивність їх, і відповідно в Росії, судячи з усього, трішечки перелякалися того, що ексцес виконавця може бути на будь-якому з етапів, в них вертикаль не настільки добре працює. Це вже припущення моє, але ми бачимо, що інтенсивність цього зменшилася. Тому, власне, на сьогоднішній день нічого не свідчить про те, що відбудуться якісь стратегічного чи оперативного рівня зміни в поведінці Російської Федерації відносно окупованої ЗАЕС.
Під час зустрічі президент Зеленський акцентувався у розмові з Гроссі на важливості обрання України до складу Ради керуючих МАГАТЕ до дві тисячі двадцять п'ятого року. От які шанси і що це дасть Україні?
Наразі українська дипломатія працює над цим. Звісно, це не залежить від пана Гроссі повною мірою, і навіть частково мало залежить, але Україна продемонструвала таку амбіцію. І, відповідно, це зараз завдання для українського експертного середовища і дипломатичного, мається на увазі в царині енергетичної дипломатії і дипломатії в міжнародних організаціях, досягнути цього. Зрозуміло, що для України зараз важливо просто конвертувати ситуацію з ЗАЕС хоча б в якісь посилення нас на міжнародній арені і можливості, зокрема, впливати всередині самого МАГАТЕ, так само, як і в інших інституціях. Міжнародні організації, навіть найнедієвіші, тим не менш залишаються стратегічними висотами дипломатичного протистояння, в яких не стільки важливо навіть їх взяти, скільки важливо, щоб їх не контролював ваш ворог. І, відповідно, для України важливо, щоб МАГАТЕ і доволі серйозна присутність росіян в цілому в архітектурі ООН, а в тому числі і в МАГАТЕ, не відігравала своєї негативної ролі для нашого іміджу, для висвітлення правдивої інформації стосовно російської української війни і унеможливлювати чи зменшувати можливості Росії до використання цих майданчиків в своїх пропагандистських і агресивних цілях. Саме для цього Україні важливо бути в МАГАТЕ. Хоча якихось прикладних, скажімо, наслідків для тут і зараз, зрозуміло, що від цього не буде.